Мир вам, дорога церква. Я нагадаю для вас дуже знайомі слова. Євангеліє від Луки, прочитаємо двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш нижче. Луки, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль. Коли люди ціпенітимуть від страху в очікуванні того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі, силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтесь і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Слова із прямої мови нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І сьогодні бажання мого серця поговорити не про час та добу, коли прийде наш Господь, що саме більше сьогодні цікавить багатьох людей, так як учнів у свій час цікавило питання прихіду нашого Господа Ісуса Христа на землю саме другого разу. Ми живемо в часі, час нас оточує, ми живемо в цьому терміні, ми складаємо плани, ми проживаємо в часі. І час та термін, він завжди цікавив людину. Людина завжди цікавилася, що вона встигне, що вона має зробити, що потрібно зробити. Ісус Христос, знавши про це, знаючи бажання своїх учнів, і хоч вони не один раз його це запитували, Він їм указує на основне. Він знав, що цікавив їх кінець учнів, і він фокусував їхню увагу не на те, що відбувається в країні, в політиці. Там вище сказано, що війни були, будуть епідемії і будуть землетруси. Це так, це завжди було, друзі мої. І коли ми констатуємо, що Христос також підкреслює, що відбувалося тоді, то я хочу вам сказати, що війни були завжди. Ми одного разу вже говорили про знамена останнього часу, але відмінність полягає в тому, що оці війни, оці епідемії, вони мали інший вимір, тому що коли вони відбувалися в Китаї, до Європи вони через десятиліття доходили. Коли епідемія відбувалася в Африці, до Сполучених Штатів знову вона через деякий час приходила.
Ісус Христос в цьому випадку Він підкреслює стан людей. Він звертає увагу, які вони є і які вони повинні бути. Саме так Христос, ще вдаючи заповіт своїм людям, заповіді, Він звертає на дві речі. Він каже, що повинна людина робити і як вона це робить. Там, шануй батька, шануй матір, полюби Господа, не роби те, не роби інше, друзі мої. І тому ми бачимо, що от люди, маючи інструкції від Господа, вони були завжди в тривозі. Христос підкреслює, що люди останнього часу ціпенітимуть від страху. Це стан, який охоплює сьогодні всіх людей. Я в останні часи дуже багато веду розмов і задають питання з приводу, що відбувається в нас в країні. Цей песимістичний настрій, а ці немажорні новини, мінорні, те, що бракує нам. І подивіться, як Христос каже, Він вживає дуже цікаве слово. Він каже, що люди будуть ціпенітимуть від страху. Вони, може, і не хотять про це думати. Вони, можливо, і борються з цим, але це захоплює їх. І десь колись виникає така подібна ситуація і в нас, і в нашій країні. І люди втрачають контроль над собою. Ми будемо сьогодні розмовляти не про знаки останнього часу, а про самоконтроль, яким ми повинні володіти. І тоді, коли страшно, Христос каже, ми не жахайтеся. Це інструкція від самого нашого Господа Ісуса Христа. Страх – це почуття самозахисту, він присутній в нас. Це реакція на тривогу, це реакція на несподіване. І ми використовуємо цей самозахист, ми жахаємося. А тут Христос каже, що ми можемо контролювати себе. І ми задаємо питання, розуміємо, що це складно, як ми можемо це робити? Навколо нас є біди, навколо нас багато зла, і ми про це весь час чуємо. Інформація до нас надходить з різних джерел. І оця паніка, вона постійно зростає в суспільстві, і люди багато хто втрачає контроль над собою. Але це дуже важливо, дорогі мої брати і сестри, для нас. Контролювати себе, зберігати спокій, бути вдалині від паніки, не виходити із себе, тому що коли ми виходимо із себе, погано нам самим. Погано не світу, в якому ми живемо, а погано нам самим.
І помилки ми бачимо внаслідок того, що ми втрачаємо самоконтроль, помилки можуть відбиватися суттєво в нашому житті. Це, перш за все, може стосуватися сім'ї. Наприклад, ми не втрат... ми втратили контроль, ми вийшли з себе, ми сказали гнівливе слово дружині, дружина сказала нам. Далі воно по зростаючій проходить. Далі ми можемо помітити, як полетів посуд, як він побився. Один мій знайомий брат, вже він покійний, але він помітив свою дружину біля дзеркала щось довше. Йому вдалося, що вона занадто приділяє собі уваги. Він перед цим, бувши на базарі з нею, вона оновила свій гардероб, він просто взяв цей одяг, пішов до колочки і його порубав отако на шматки. А не вдінеш, а ти вже фарбуєшся до когось. А потім, а потім знову поїхав до базару і знову купив новий одяг. І каже, ну от таке зробив. Втрата самоконтролю. І ми бачимо, що оці помилки, коли людина губить цей контроль, до чого це призводить? Певно, ні до чого доброго. Коли людина втрачає контроль на виробництві, це їй коштує звільнення. Коли людина не знає, коли потрібно змовчати, коли потрібно бути меншим, коли потрібно підкоритись, це коштує їй дорого. І Слово Боже говорить до нас, що ми повинні зберігати контроль. Контроль дуже важливий, і шкода буде лише нам самим. У притчі Соломону, шістнадцятий розділ, я читаю тридцять другий вірш. Стримана людина краще за хоробру. І хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Стримана людина краща за хоробру. І хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Ми бачимо, наскільки цінна стримана людина. І Соломон, який проживав у непростий час, який не розумів значення перемог його батька, який заволодівав містами, і як його зустрічали, і як йому співали, коли він перемагав Голіата, коли він перемагав филистимлян. Він розумів, що це неабияка шана, повага, це збагачення, це прибуток, це авторитет. І він каже, що а стримана людина краще. Тобто є багато прикладів у Слову Божому, де ми насправді розуміємо, що колись Саул був прекрасною людиною. Він був гарним, вродливим чоловіком. Він володів собою, було все до певного часу. Але потім він, коли втратив самоконтроль над собою, він, йому сподобалися дорослі вівці, йому сподобалось багатство, він порушив волю Господню. Це втратило, коштувало втрати царства. Потім він бере списа і кидає на, на Давида. Ми розуміємо, що вартує втрата самоконтролю, втрата благословіння. І ми сьогодні розуміємо, що це дуже шкодить кожному із нас. Святе Письмо каже, що володіючий, контролюючий себе краще від завойовника. Це взагалі, друзі мої, дуже цінно для нас. Здатність контролювати, спокійно реагувати на різні обставини, мати тверезу думку, здоровий і холодний розум, не піддаватися емоціям, зберігати себе і не виходити із себе. Це бажання повинно бути кожного із нас. І людина, яка втратила себе, це недобре, тому що це не гаманець, який можна потім знайти, або придбати інше. Втрата себе, втрата самоконтролю. Ви розумієте, що це те, що іноді ми повернути не можемо. І люди розуміють, що іноді дуже часто нічого вже вдіяти не можемо ми. І сьогодні Слово Боже говорить нам, що і ми живемо у час, де дуже складно нам. І ми повинні зробити у своєму житті і подивитися, як ми діємо, що в нас відбувається, і чи ми контролюємо себе. І коли ми себе втрачаємо, схоже, що ми можемо себе втратити. І, друзі мої, і що робити у той момент, коли ми себе втрачаємо? Є декілька причин, чому так відбувається. Перший, перша причина – це те навколишнє середовище, що стосується саме нас, це війна. І ми знаходимо пояснення цим всім причинам. Ну, певно, союзники наші мало нам допомагають, мало зброї. Ми не розуміємо, чому сьогодні деякі наші позиції залишаються. Ми, ми не можемо і не хочемо цього зрозуміти, зрозуміти, чому гинуть наші люди. Але все це, друзі мої, не завжди виправдує нас. Не було війни, у нас були запитання до президентів, які ж знову ж таки ми обирали. Не китайці нам обирали, бо їх більше, а ми обирали. Ми обирали своїх депутатів, ми, ми брали гречку, варили смачну кашу, заправляли тею ж олією, що вони нам дали. І потім, і потім ми дивувалися і казали, чому так у нас усе, чому так погано. Я не раз чую, як кричать люди, от був завод, вирізали, коли запитуєш, а ви працювали там? Працював, акції продали? Продав. Які запитання у вас? І так, і так ми можемо дуже багато продовжувати в цьому плані. І як людина може себе виправдовувати. Ми можемо безліч знайти приклад. Сусідка сміття поставив, висипав е, якийсь господар мішок із сміттям будівельним. Тобто ми бачимо, як це все виводить нас. Або навіть прості банальні речі. Почніть свій ремонт у будинку, і це дратує вже, вже гармидер, нам це не подобається, і те не так, ми, і ми вже лютуємо, вже ж і на страві вже воно відбивається. Все не так, тому що е, воно порушило гармонію. Тобто є багато причин, де ми виправдуємось. Ми е, ще можемо звернути увагу на характер. Холерики є такі люди, вирізняються своєю запальністю, вони як сірники, не можна слова сказати. Він зразу миттєво цілими словосполученнями відповідає. І ця людина не контролює себе. У нас одна знайома, дружина знає, вона вже літня жінка, далеко вже пенсійний вік, але вони з чоловіком тримають господарство. Вони за рахунок цього проживають, і хоч дітей своїх немає, але скопили певну таку чималу суму. І вона телефонує мені, каже, нема грошей. Чоловік мій, з яким вона там двадцять років живе, в його є там свої діти, каже, це, це він украв. Украв гроші. Що робить там? І чотири тисячі доларів, і двісті тисяч гривень, і от такий, такий, і ціла ця вже така характеристика його, який він. Я кажу, та заспокійся, ну, все ж може бути, я собі думаю, ну, у вас нема дітей, в його є. Він же ж вкрав, то його дітям буде, все життя працює, то на тебе ж працює, ти куди хочеш, де. Потім це все наскільки її наповнило, тиск високий, швидка їздить щодня. Потім пульс падає, вона просить, завези мене до лікарні. Везу до лікарні, і знову ж таки ж болюче, кажу, то як там, знайшлися? Уявляєш, знайшла. Під ліжком, знайшла, знайшла гроші під ліжком. Кажу, добре, що знайшла. А вибачення у чоловіка попросив, ти що? Вибачення ніколи в світі. І знову, і так далі, і так далі. Ось я намагаюся зрозуміти людське єство. Знаєте, як нам, як нам іноді е, ми себе любимо і знаходимо різні обставини для того, щоб когось звинуватити. Але, друзі мої, це все відбувається з людиною, коли в людини є цей гріховний початок. Він у нас у кожного є. Ми проживаємо в гріхи. Людина, природа людини, існування з гріхом, людина вживається з ним, людина не контролює себе. І інша причина – це коли ми можемо втрачати самоконтроль Це коли ми живемо чужою думкою. Хтось сказав нам, що війну ми не виграємо. І мені не раз вже здавалося, не виграємо, просто не виграємо. І людина повірила йому, не повірила нікому, не повірила Христу, не повірила церкві. Вона, вона вгасила силу молитви, довіру до молитви, віру в Господа. Вона сприйняла чужу думку як аксіому, що так має бути. І тут уже паніка, що робить, як виїхати, що буде. Ми дуже часто можемо уявляти себе на місці іншої людини. І, друзі мої, ми іноді часто себе бачимо невдахами, тими, хто кому не везе, кому не пощастило, і втрачаємо отакий самоконтроль над собою, тому що ми не спілкуємося з Господом. Але Слово Боже каже до нас, що ми могли володіти собою, щоб ми могли контролювати себе. Питання сьогодні, дорогі мої, до кожного з нас, чим ми живемо, що нас наповнює. І апостол Павло, ви подивіться, як він пише до Филип'ян, я вам нагадаю, третій розділ, восьмий і дев'ятий вірш. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І далі ви подивіться, і виявитися в ньому не зі своєю праведності, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, а праведності, яка від Бога через віру, і виявитися в ньому, і не за своєю праведності. Виявитися в ньому. Як це? А це означає, що без Христа ми згублені, ми ніщо. Ми втрачаємо контроль над собою, ми панічні, і наше місце тільки в Христі. Ми так збудовані, ми так створені. Так казав колись Паскаль, що в нашому серці є вакуум, який заповняє тільки Христос. І коли ми в Христі, ми потім все розуміємо і ми контролюємо себе. І ніде ми спокою не будемо мати без Христа і не знайдемо Його. Хтось біжить за кордон, але там спокою не знаходить. Хтось намагається здобути більше багатства, маєтків. І з досвіду, і з розмови з багатими людьми знаходжу, що і там нема спокою, і там нема задоволення, і, і там нема контролю.
<clears throat> Друзі мої, в мене сусідка була біля мого батька, проживала, і та сусідка одного разу вона повірила, так вона засвідчила про це, прийняла святе водне хрещення. Потім е, сталося так, що вона залишала служіння, дуже рідко його відвідувала. І так е, сталося, що ми одного разу ми почули, що вона вже не жива. Коли до неї зайшли в кімнату, вона до ліжка прив'язала шарфік, і так вона залишила своє життя. І задається питання. Іноді людина е, намагається прийняти якусь і релігію, і християнство прийняти, але не зустрівшись з Христом, людина втрачає контроль над собою, людина бунтує, обставини якісь були, щось не так склалося, щось заболіло, і людина так, так діє, друзі. Виявитись у Христі – це не просто знать про Христа. Це не просто володіти інформацією, що був Христос, який за когось десь умер. А це прийнять Христа, це з ним познайомитися, це пережити цю зміну в житті. І Карл Барт, він порівняв християнство з катастрофою. Він каже, це як ви з дружиною на кухні п'єте вранці каву. І ось коли ви спокійно розмовляєте, в кімнату залітає через вікно цеглина. Розлітається скло, і ви в тривозі, ви далі не знаєте, що робити, воно все вас збудоражило, життя спокійне закінчилося, і ви починаєте хвилюватися. Християнство – це зміна всього, це стрес у вашому житті. Це те, що вам подобалося, воно стає вам недобрим, неприємним. Ви від того відмовляєтесь, ви починаєте контролювати себе, ви намагаєтесь рухатись в протилежному світі. І коли ми знаходимо Христа, тоді ми можемо мати самоконтроль над собою. Тоді ми володіємо собою. Це все потрібно кожному пережити. І саме сьогодні ми тут, в школі нашого Господа Ісуса Христа. Ми знайомимося з тим, тому щоб знайти себе, потрібно знайти Христа. Щоб контролювати себе, потрібно бути з Христом, тому що ми собі саме не можемо контролювати. І якщо є зв'язок нас із Христом, нам не страшна смерть. Нам не цікаво, чим закінчиться війна, хоча нам хочеться, щоб вона закінчилась з нашою перемогою. Іноді ті, хто з Христом, можуть також впадати в депресію, втрачати контроль.
Але щоб не втрачати себе, а контролювати, потрібний досвід. Тобто потрібно навчання в церкві, де ми знаходимося у цій школі, і ми чуємо Слово Боже. І щоб оцей зберігати самоконтроль, потрібно робити висновки в своєму житті і бачити, коли ми помилилися. І, і виправлятися в тому, і вибачатися перед Господом, називати речі, як було сказано, своїми іменами, і йти до Господа, і щоб Господь допоміг виправити ситуацію, в якій ми помилилися. Не панікуймо. Господь говорить нам це слово своє, щоб ми, що Він з нами. Він говорить про біди, він говорить, що це мало вплив на життя людей. А що він каже до учнів? А ви підніміть голови свої, ви підніміть очі свої і подивіться. Ідіть вперед, живіть так, як цього не існує. Живіть із Христом. І новий день зустрічайте з Ним. Любіть, довіряйте Йому своє життя. Підніміть голови свої на Христа. І тоді спокій, тоді задоволення. Ми сьогодні переживаємо ці миті, коли Господь дає цей спокій, коли Він нас заспокоює. І коли ми дивимося на все, що навколо нас, на це море життя, яке хвилюється, яке гойдає нас, яке наповнює наш човен оцею водою, друзі мої. А коли входить Христос, море втихає. Друзі мої, дивімося на Христа. Він був з учнями своїми, Він є і сьогодні з нами. І коли все це буде відбуватися, друзі мої, тоді підніміть голови і знайте, що близьке ваше визволення. Господь визволить нас. І як Світлана говорила свідоцтво, я задав випадок із свого життя. Це було приблизно двадцять років тому. Ми з дружиною, як завжди, в середу вранці поспішали на базар, був легковий нас авто «Ланос», перший сніг випав, і ми виїжджаємо з свого селища, по селищу ще їдемо, дорога вертає так праворуч, і нас просто так починає нести в бік паркану, стовпів. І я тільки встигнув сказати: Господи, помилуй нас. І так машина вирівнялася, ми приїхали з базару, а мати вже біля двору чекала нас. І вона запитує, ми нікому нічого не говорили. Каже, що таке було вранці, десь близько п'ятої години ранку. Нам таке було побудження помолитися за вас, що Бог беріг. Кажу, нічого, просто ми летіли в стовп.
І Господь так нас спас, друзі мої. Надія на Господа, вона не засоромлює. І ми дякуємо Господу, що ми з ним знайомі. Ми сьогодні задаємо йому питання. І ви маєте право це робити. Що вам не зрозуміло, ви задавайте йому питання. Але не панікуйте. Господь усе контролює, Господь усе бачить, і Він каже, що підійміть очі свої і подивіться, подивіться вгору. Господь сьогодні хоче надати нам допомогу. І те, що, можливо, ми втратили хтось, Господь обов'язково вирівняє ситуацію і щось краще пішле вам з власного досвіду. Друзі, нам дуже шкода було, як коли тримаєш це господарство, вкладаєш в нього кошти, купуєш дороге завжди, і потім втрачаєш, не одне таке було. Але потім завжди купувалося щось краще. І я хочу вам сказати, що так буде і в вашому житті. Колись мого батька, я закінчую, вигнали з цукрового заводу за те, що він був віруючий. І його викликав директор і сказав, що ну, або, або вступай в партію, і, і будем, ми тебе пошлемо на навчання, ти будеш мати е, добру посаду, або ми тебе звільняємо. Його звільнили з роботи, і він пішов, невеликий такий, пішов у колгосп. Там завжди треба було працювати. І його поставили конюхом. І ось він так працював, не міг на той віз докинути, отий силос, оте сінаж той, йому було так тяжко. А потім, каже йому один з них, у Фастові там набирають людей молодих. І він поїхав в Фастів, червоний жовтень, там завод. І він перед цим закінчив, тоді казали, П Т У, те, поможіть тупому устроїться, так сьогодні молодь каже. П Т У там яке, слюсара він закінчив. І в відділі кадрів подивилися на нього і кажуть, та там е, не, немає місця слюсаром іти. Але добре, йдіть туди. І каже, коли я прийшов в бригаду, е, туди, в червоний жовтий, на мене е, мої вже тоді потім друзі е, дивились на мене косо, тому що вони думали, що я дав великого хабара для того, щоб сунутися сюди в бригаду. Їх було достатньо там. І каже, я там шістдесят гривнів, рублів отримав, а там двісті. І я зрозумів, що Господь мене зрозумів, підтримав мене і благословив мене. Це до того, друзі мої, що паніка може бути присутня у кожного з нас, але Господь вирівнює ситуацію. Господь благословляє нас і каже, а ви не панікуйтесь. І каже, що це притаманно людям, які не знають, будуть, буде тривога, і люди ціпенітимуть від страху. А як їм реагувати на це? Вони не мають ні надії, ні на що, їхнє життя тут. Вони не сприймають вічності, вони не хапаються, їхнє життя тут. І тому вони ціпеніють від страху, тремтять. А ми, а ми, Христові діти, Господь допоможе, щоб ми довіряли Йому, любили Його, служили Йому і не панікували. І ми Йому за це подякуємо, що Він з нами, що Він чує нас, що Він дає нам необхідну їжу. І війну виграємо, і все буде добре. Помолимось Йому. Амінь.
Амінь.